Актуальна інформація щодо отримання статусу С у Швейцарії станом на початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, багато запитань від вас, чи можуть люди приїжджати зараз і оформлювати статус С, скільки триває оформлення заявки, відповідно, коли можна розраховувати, розраховувати на отримання статусу, чи вже є розділення на безпечні та небезпечні регіони України? Хочу відповісти вам на ці запитання. Отож, перш за все, чи можна на сьогодні оформлювати статус С? Так, якщо ви в Україні перебували станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, також ви не оформлювали ні в якій іншій країні статус захисту, то ви можете подавати заявку у Швейцарії на статус захисту С. І, в принципі, триватиме розгляд цієї заявки швидше, аніж якщо ви маєте якісь проблеми. Наприклад, ви були в іншій країні, чи то в Польщі, чи то в Німеччині, і вирішили подати заявку. Так, ви маєте право приїхати, подати, але вам може бути відмовлено, а перед тим ви можете дуже довго чекати на рішення. Були випадки, коли люди чекали рік, а потім отримували відмову. Якщо ви попередньо не були ні в яких інших країнах, ніде не отримували статус захисту, тому тоді можна набагато швидше отримати. Від двох тижнів до двох місяців. Все в індивідуальному порядку, я наголошую. Далі, розділення щодо так званих небезпечних та безпечних регіонів України. Так, дійсно, вже парламент Швейцарії проголосував за розділення України на так звані безпечні та небезпечні регіони. Ви можете зараз подивитися карту. Це приклад, скажімо так, Норвегії, який хоче застосувати Швейцарія. І в парламенті було проголосовано за, але є один нюанс. Ще повинна остаточне своє рішення сказати Федеральна Рада. Зараз, так би мовити, закон спить, він ще не увійшов в дію, і зараз відбувається така технічна частина, тобто відбуваються різні консультації із міжнародними організаціями, із експертами. Відповідно, обговорюються так звані безпечні та небезпечні регіони, можливо, будуть вони змінені, можливо, буде не так, як у Норвегії. Також це більш така, як я сказала, це технічна процедура і шанси, що Федеральна Рада не прийме цей закон, нульові майже. Єдине, що може, скажімо так, скасувати розділення за регіонами, це референдум. Але, на мою скромну думку, референдум з цього питання не буде актуальним для жителів Швейцарії. Часом від прийняття рішення, від голосування у парламенті до ухвалення урядом проходять місяці, а часом і роки. Ну, ось така Швейцарія, така бюрократична Швейцарія. Поки новий механізм фактично спить, заявки на статус С розглядаються відповідно до старих правил, до правил, які були запроваджені у березні дві тисячі двадцять другого року, і на статус С мали право подавати українці з різних регіонів України, чи то з Харкова, чи то зі Львова. До речі, ініціатори такого розподілу українців за місцем проживання були представники Ес Ве Пе, Швейцарської народної партії, які аргументують це нейтралітетом, а також гаслом «Швейцарія для швейцарців». У той же час представники інших партій категорично проти такого розподілу, і вони закликають розглядати Україну як одне невід'ємне ціле і не розділяти за регіонами. Вони наголошують про те, що Україна вся є у небезпеці. Також висловилися вже представники Карітас, які кажуть, що це абсолютно негуманно і неправильно розподіляти. Тобто ми бачимо, що зараз це на стадії обговорення, але, знову ж таки, як я сказала, навряд чи це щось змінить і закон все-таки увійде в дію. Питання просто часу. Друзі, залишайтеся зі мною, і я буду вас інформувати про подальші новини щодо статусу С у Швейцарії.